Ці нав'язливі ночі зводять з рахунку, ці неонові дні застигають у склі. Ти мені завинила півтора поцілунки і розпущений вузол смислової петлі. А польоти без тебе — це тупо прольоти, і реальність суха, як військовий устав. Я лиш дуже приблизно здогадуюсь, хто ти, і не маю на тебе ніяких підстав. І не маю на тебе ніяких капканів, ти приходиш крізь сіті, як риба крізь лід. Ти приходиш нізвідки крізь пасма туману і зникаєш імлистий, лишаючи слід. Ти в мені наче віра, наче вірус, проникаєш усюди без віз і без меж. Я для тебе таблиця, пергамент, папірус, що захочеш напишеш, а потім зітреш. Тут без тебе завмерло усе й зупинилось, тут на тисячі миль глухо, пустка і штиль. Тільки небом ширяє невидимий стилус і рождається в небі незвіданий стиль.